У чернігівських рятувальників є чотирилапі працівники, які не тільки допомагають розміновувати, а й шукають людей, що заблукали у лісі, та знаходять постраждалих під завалами будівель. Це Тоша, Лапа і Зара. Кожна з цих тварин особлива, у кожної свій характер. Марина – керівниця Чернігівського пошуково-рятувального відділення ДСНС. Її слухають усі.
Голос? Да. Голос. Голос. Да. Молодец. Хорошо. Покажи зайку. Зайка. Зайка. Покажи зайку. Хорошо, да? Молодец, зайка.
Німецька вівчарка Зара шукала людей під завалами в Одесі та Миколаєві. За це має нагороду. Переїхала до Чернігова разом з господаркою Мариною.
В нашому відділенні наразі перебуває три пошуково-рятувальні собаки. Одна пошуково-рятувальна собака породи німецька вівчарка, звати її Зара. Вона займається пошуком людей на завалах. Ще двоє породи бельгійська вівчарка Малінуа. Одного звати Тоша, іншу звати Лапа. Вони обоє займаються пошуком людей у лісових масивах. Для пошуково-рятувальної служби обирають собак середніх і великих порід. Маленьких порід не беруть, тому що маленькі, наприклад, в лісі пробігати великі території їм буде тяжко. Так само на завалі. Здавалося б, маленьке залізе в кожну шпаринку, але все ж таки на завалі є і великі глиби, там каміння лежить, йому буде тяжко рухатися по завалу.
Бельгійська вівчарка Тоша теж має нагороду. З ним працює Ігор Іванченков. Минулого року пес допоміг врятувати дворічну дівчинку, що заблукала у лісі. Її шукало багато людей, але у підсумку довелося звертатися за допомогою до кінологів.
Ознайомлюємося з місцевістю, опитування у людей, де коли останній раз бачили та місце направлення пошуку. Беремо зону пошуку та запускаємо. Собака шукає поверхневим запахом, бо людина, яка йде запах, він йде вверх та по повітрю. Собака облаює людину, але вона облаює людей, яка сидить або лежить. Бо, як показана практика, що всі, хто загубилися, вони чи відпочивають, знаходяться в критичному стані. І коли собака її облаює, кінолог підбігає до неї, забирає собаку, все.
Тоша навчений виконувати команди по-німецьки, інших не розуміє.
Собака запам'ятовує короткі фрази. Sitz, Platz, steh, aus, Fuß.
І кожна команда — це кратка команда, яку їй краще запам'ятати.
Чотирилапі рятувальники постійно тренуються. Важливо відточувати всі команди і навички.
На тиждень близько 3-4 раз ми виходимо на тренування і щодо слухняності і спритності собак, так само і щодо пошуку. Ну, безпосередньо зараз це на завалі, у нас є невеличкий імпровізований завал. Також стосовно Лапи і Тоші це ліс. Ну, тут є лісові масиви, які не заміновані поблизу нас. Ми займаємось тут їхнім тренуванням. Також щороку ми здаємо атестацію як підтвердження вмінь собаки. І з кожним роком на клас вище. Там є три класи: початковий, середній і високий клас. І ми кожного року маємо підтвердити або покращити, підвищити рівень підготовки свого собаки. Так що ми постійно займаємось, постійно тренуємося. Я люблю собак за їхню відданість. У кота такого немає. Опа! Опа! Отак лучше вийшло, да?